Обласна рада шукає таланти серед науковців, громадських діячів та політиків. Львівські депутати заснували премію імені Героя України Степана Бандери. Лауреатам обіцяють двадцять тисяч гривень. Депутати Львівської облради розповідають, ідея заснувати таку премію виникла після того, як Степана Бандеру позбавили звання Героя України.
Премія Степана Бандери – це нагорода за державотворчу діяльність, каже депутат обласної ради Ірина Фаріон. Героїв шукають серед науковців, громадських та політичних діячів.
У науковій сфері це монографія або напрацювання якогось іншого характеру. Якщо йдеться в сфері громадській, то за активну громадську діяльність нам надзвичайно потрібні зараз громадські організації, нові лідери, які будуть виростати у політиків.
Крім грошової винагороди двадцять тисяч гривень, на переможців чекає зустрічі зі студентами, конференції та круглі столи. Вимоги до кандидатів організатори премії обіцяють серйозні.
Рекомендацію трьох авторитетних людей. Тобто це не просто депутати комісії з питань освіти і науки, і з питань культури сядуть і проаналізують це. Ми хочемо мати думку від моральних авторитетів суспільства.
Ці кошти, вони в розрізі кошторису профільного управління освіти і науки, очевидно, є, і проблем з фінансуванням не буде, і вже цього року номінанти отримують належну винагороду.
Затвердити премію мають на березневій сесії обласної ради. Обиратимуть переможців таємним голосуванням. Голосувати за кандидатів також можна буде в інтернет-мережі. Оксана Щобак, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.
Про премію імені Степана Бандери і не тільки. Сьогодні говоримо із гостем нашої студії, депутатом Львівської обласної ради від ВО «Свобода» пані Іриною Фаріон. Доброго вечора, пані Ірина.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Перше запитання, скажіть, будь ласка, чому саме премію імені Степана Бандери, а не когось іншого вирішили е, присвоїти? І чому настільки є категоричним Героя України Степана Бандери?
Мені здається, що в українському державотворенні і в українському політичному розвитку немає потужнішої фігури, ніж Степан Бандера. І не випадково наше місто називають Бандерштатом, і не випадково цей чоловік дав назву нації бандерівці. Зрештою, не лише Бандера, але і Петлюра, і Мазепа. Тому наше завдання – виростати до цього чоловіка. Свого часу Іван Драч сказав, що Тарас Шевченко даний нації на виріст. Це в сенсі мистецькому, а от в сенсі політичному нашій нації даний на виріст Степан Бандера. Щодо скасування звання Героя України Степана Бандери, скажу тільки одну стислу фразу: малі не здатні оцінити великих, тому премія, власне, так і звучить імені Героя України Степана Бандери. Бо е, саме народ складає найвищу оцінку Степанові Бандері, а не чинна влада, яка надто далека від сили духу цього чоловіка.
Цю премію ви готові давати політикам, чи це буде премія тільки для звичайних людей?
Премія має три номінації, принаймні так ми вирішили на рівні проєкту цього положення в, на нашій комісії з питань освіти і науки, тобто йдеться про три Розрізи, розріз громадська діяльність, політична діяльність і наукова діяльність. Але я дуже вдячна сьогодні журналістам на прес-конференції, де було заявлено, що якщо це будуть політичні діячі, то їм не обов'язково давати грошову винагороду, але абсолютно грошова винагорода вкрай потрібна громадським організаціям, щоб вони розросталися, мужніли, сміливішали і наступали, і обов'язково науковцям. Ми це питання обов'язково обговоримо. І я думаю, що можлива і така ситуація, що жодного року в жодній номі... не усі номінації будуть наповнені яскравими особистостями, тому що пошук яскравої особистості – це, напевно, найскладніший шлях.
Претендувати на неї зможуть тільки вихідці з Західної України, чи для вас немає значення, якщо це буде людина зі Східної України?
Ні, категорично ні. У нас у Львівській області, на превелике щастя, є премії, тринадцять премій у сфері літературознавства, публіцистики, журналістики і так далі. Так от ми нагороджуємо винятково тих людей, які проживають на території Львівщини. А тут наше завдання полягає в тому, аби вивести Степана Бандери за межі Львівської області. І відразу скажу вам таку цікаву річ, що на комісію з питань освіти і науки вже надійшли документи кількох людей, власне, з центральної і східної України. Ті люди мають за велику честь бути причетним до імені Степана Бандери. Тобто ми хочемо довести цією премією, що саме люди з мисленням Степана Бандери здатні провадити країну у, до істини.
Але це ви будете визначати, чи думка людей теж буде важливою?
Думка людей обов'язково буде важливою, тому ми оголосили голосування «Даруйте за тавтологію», яке розпочалося вчора і буде тривати в інтернет-ресурсі на веб-сторінці Львівської обласної ради до двадцять третього лютого. Так що всі зможуть висловитися на цю тему, і ми обов'язково врахуємо рекомендації всіх.
Сьогодні ви е, разом зі своїми колегами з обласної ради написали звернення до президента із проханням зупинити ліквідацію Інституту українознавства. На вашу думку, кому він заважає?
Ви розумієте, що чинна влада воює з тим, з чим насправді воювати не вміє ніхто, з категоріями духовними. Звичайно, що вони можуть знищити категорії матеріальні, що ми з вами яскраво спостерігаємо, але вони розуміють, що матерія може існувати лише тоді, коли вона буде підсилена духом. Тому основний наступ, зокрема Міністерства освіти і науки, спрямований на інституції освітні, які досліджують виняткову україноцентричну проблематику. Йдеться про Інститут українознавства, науково-дослідний інститут, який існує при Міністерстві освіти, створений у дев'яносто другому році, ще очолює його професор Петро Кононенко. Цей інститут напрацював новітню стратегію дослідження проблем українознавства. Ми дуже добре пам'ятаємо війну Діми Табачника із Інститутом національної пам'яті. Це та сама ланка ланцюга. Отже, я з того приводу звернулася з відкритим листом до Януковича. Якщо він не є дубляжем Діми Табачника, то він не зупинить цього процесу. Якщо ж він каже, що він чує у нас всіх, ми з реклами то читали, що він всіх чує, ну то, можливо, почує, а ні, то щось зі слухом і зі всім іншим у нього також зле.
Дякую вам за хорошу ініціативу. Бажаємо вам наснаги у вашій боротьбі.
Дякую вам.
Нагадаємо, що гостем нашої студії сьогодні була депутат від Львівської обласної ради від ВО «Свобода» пані Ірина Фаріон.